Пам'ятає, хто не пам'ятає. Ця літургія апостола Якова – це одна із древніх літургій, які, на превеликий жаль, у нас рідко практикуються в нашій церкві, тому що нікому вони не цікаві, тому що у людей немає потреби в цьому. Люди тої літургію Іоанна Золотоустого, яка найбільше в році служиться, не завжди сприймають. Священники не завжди прочитують всі молитви вголос. Тут ми читали вголос всі молитви, які повинні читатися. Ми їх зазвичай читаємо для того, щоб люди чули. Священники їх не завжди прочитують вголос, тому часто у людей немає навіть уявлення про те, що реально і насправді відбувається на цій службі і за що ми молимось. І які чудові слова вклав Господь в уста тих великих подвижників, які потім їх для нас записали і які їх зберегли. І ті, які уважно слухали молитви Іоанна Золотоустого, Василія Великого, коли ми в піст тут служили цю службу і теж всі молитви читали. Хто знаходив час і сили і приходив на літургію святого Григорія, яку ми теж тут звершували, і на літургію святого Якова Апостола, яку теж ми сьогодні послужили. Ті, можливо, чули і, можливо, мали нагоду і бажання порівняти ці молитви між собою, і ми побачимо, що вони всі дуже між собою схожі. Це відбувається тому, що не ці автори конкретно писали ці літургії. Не було так, що святому Василію якось ввечері стукнуло в голову, а напишу-ка я літургію. І він сів і склав її там за один вечір. Насправді всі ці святителі, що Григорій Великий, що Несторій ще перед своїм осудженням, що Василій, що Іван, всі інші, вони зібрали ці тексти молитов, які були найбільше поширені в той час в Святій Церкві. А іноді бувало навіть, що вони написали тільки основу, а подальші молитви додавалися уже після них. В кожному разі це належиться всій церкві, ці молитви. Єдині там, звичайно, що існують певні відмінності, наприклад, в григоріанській літургії, яка зараз в основному прийнята на Заході, там немає епіклези, тобто немає призивання Святого Духа, там є тільки слова анамнези, тобто спогад слів Ісуса на таємній вечері, прийміть, споживайте і пийте з неї всі. Тому що там вважається, що священник самими цими словами звершує пересуществлення. На інших літургіях епіклеза є, тобто призивання Святого Духа на дари. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що ми можемо завдяки цьому побачити, які прекрасні думки були у людей, як вони мислили чудово, як вони розставляли акценти в своєму житті. Тому що людина не здатна написати такі чудові і прекрасні слова, якщо вона ними не думає. Якщо ці молитви не є кожноденною і природньою частиною її життя, людина тоді не здатна буде на таке. Іноді буває, ті, хто спілкується з протестантами, то протестанти люблять розказувати, що а ми от спілкуємося з Богом, ми молимось на ходу, те, що нам Дух Святий кладе в серця, те ми і виголошуємо. Але це правда, що до чого вони апелюють, що раніше так робила вся церква. Але треба пам'ятати, що світ іде по спадаючій. І тому ті слова, які раніше могли виразити великі святі отці і подвижники, вони незрівнянно краще за те, що людина може сказати сьогодні. І саме тому ми користуємося і послуговуємося для прослави Бога найкращими зразками тих молитов, які церква зберегла для нас. В повсякденному житті постійно кожен може і повинен молитися так, як він відчуває. Так же само, як ми з дорогою нашою людиною іншою не можемо побудувати спілкування по шаблону, не можемо побудувати його якось по розмовнику якомусь певному, а ці слова повинні йти від щирого серця. Так же само ми не зможемо побудувати це спілкування з Богом виключно по написаних молитвах. Але вони можуть стати для нас взірцем, вони можуть стати для нас вибудовуванням пріоритетів. Вони можуть стати для нас тим, що перемінить наш розум і покаже нам те, про що ми зазвичай повинні думати. І великі святі подвижники церкви, кожен по чину своєму, хтось був апостолом, хтось був пророком, хтось був мучеником, хтось був ісповідником, хтось був учителем. Всі вони додали щось найкраще до церкви. І нас зараз є дуже багато, ми на День всіх святих говоримо постійно, скоро теж уже буде ця неділя всіх святих. Ми будемо говорити іще неодноразово про те, що ми всі формуємо церкву, що ми є єдиним організмом. В нашому організмі є дуже багато різних клітин, деякі з них схожі на інші, деякі взагалі дуже сильно відрізняються, але кожна із цих клітин виконує свою певну функцію. І ми не можемо, наприклад, уявити собі, щоб наш організм функціонував без нейронів, або без клітин, які є в крові, або клітин, які формують нашу шкіру, наші наш шкірний покров, або тих, які є на сітківці нашого ока, які дозволяють нам бачити. Кожна із цих типів клітин важливі. І так же само кожен із нас важливий не тільки в очах Божих, а для нашої великої церковної спільноти, яка простирається від одного краю землі аж до другого, як ми сьогодні читали про це в святих молитвах. І є дуже багато святих, які є для нас прикладами, які вже прославлені. Є багато святих, які не прославлені, на прославлення яких ми тільки чекаємо, і які ми віримо, що вони вже є з Богом, що вони предстоять перед престолом Божим і що вони моляться за нас. Зокрема, ми віримо, що ті наші всі воїни, які полягли на справедливій війні за нашу вітчизну, за нашу віру, за наш чесний народ, що вони всі були прийняті в рай, в Царство Небесне як мученики. Я завжди говорю всім воїнам, коли благословляю їх на бій, я говорю: не бійтеся, тому що ви в кожному разі виграєте і перемагаєте. Якщо ми перемагаємо тут на землі і повертаємося з бою живі, то ми здобуваємо земне царство. Ми звільняємо якусь територію, ми виганяємо ворога з нашої землі. Якщо так стається, що ми гинемо на війні, то ми зразу здобуваємо Царство Небесне, наші душі, як мученики, зразу восходять до престолу Господнього. Тому що людині на землі часто доводиться багато трудитися для того, щоб стяжати Небесне Царство, для того, щоб вийти з цього світу необхідності, для того, щоб виплутатися із того гріха, яким уже просто просякнуте все наше суспільство. Уже гріх став настільки такою інтегральною частиною нашого суспільства, він настільки присутній в світі, що люди навіть його не схильні помічати. Буває таке, що люди, коли звільняються від гріха, вони дуже здивовані, що щось начебто зникло з їхнього життя. Вони так: о, а що так можна було? Це як колись один мені сказав, мій друг, каже, якщо закінчиться громадянська війна в Судані, яка тривала 60 років, то в мене буде таке відчуття, що чогось у світі бракує. Так же саме і у нас тут. Коли ми звільняємося від якогось гріха, то ми аж здивовані, яке раніше велике значення він займав в нашому житті. Але без цього нам конче стає набагато краще і легше жити. А ті, хто гинуть на війні, ті можуть за одне своє діяння, оце сильне, хоробре, благочестиве і найсильніше і найважливіше в їхньому житті, зразу стяжати Царство Небесне. Є такі, про яких ми віримо, що вони є святі, є великі наші українські подвижники, митрополит Іоанн Бондарчук, патріарх Володимир Романюк. Ми віримо в те, що будуть одного дня відкриті їхні чесні мощі. Але є багато дуже святих, які вже є прославленими, і вони слугують для нас прикладом і взірцем. І у кожного з цих святих є своя, можна сказати, спеціалізація і своє послушництво.
Це не означає, що нам на цьому треба зациклюватись ніби, але це означає, що кожен із них може допомогти нам в тому, що він сам пережив. Так же само, як і ми в нашому земному житті, ми на чомусь спеціалізуємося. Кожна клітина організму має своє призначення. Вони між собою схожі, в кожній клітині є ядро, в кожній клітині є мітохондрії, є оболонка, є там інші її органели, і тим не менше кожна має своє особливе призначення. Так же само і ми тут в нашому житті маємо свою спеціалізацію, і іншим ми можемо допомогти в тому, що ми знаємо. І так же само святі, що кожен із них пережив, в тому він і може допомогти. Є святі дуже відомі. Наприклад, ми не можемо уявити собі наше там церковне і молитовне життя без святителя Миколая. Багато хто не може його уявити без там святих отців Києво-Печерських, без інших там, які прославлені в нашому народі. Люди там звертаються, наприклад, до святителя Спиридона в допомозі в матеріальних наших проблемах і бідах. Він приходить на допомогу і він допомагає. Хтось звертається, ну, особливо воїни там і ті, які перебувають в важких обставинах в зв'язку там з бойовими діями чи стихійними лихами, звертаються до святого Юрія Переможця. І до багатьох святих люди звертаються. У когось є свої улюблені святі, які допомагають. І у кожного з нас повинен бути наш улюблений святий, якого ми, так сказати, відчуємо серцем, що це є наша рідна душа, і до якого ми будемо звертатися і просити у нього допомоги в усіх наших починаннях. Не треба діставати завжди святителя Миколая. Він і так бідний, не мав спокою ні одного. Колись він з'явився одному з подвижників, і він поскаржився йому, казав: я відколи в Бозі спочив, я не мав ні одного дня вільного, тому що всі мене постійно просять і скрізь я повинен перебувати і до всіх приходити. А іншому колись грецькому митрополиту, такому дуже благочестивому, явився святий Нектарій Егінський. Він в Греції дуже шанований святий, от десь як у нас святитель Миколай, так у них святитель Нектарій. Хоча він був іще досить недавно, і зовсім недавно він ходив тут по землі, його пам'ятають, і тим не менше він у них дуже шанований, вони його прям славлять і дуже люблять, і грецька церква не може без святителя Нектарія уявити своє життя. І от якось святитель Нектарій прийшов до цього митрополита і теж поскаржився, сказав: у нас на небесах безробіття. У нас є дуже багато святих, які хотіли би допомагати людям, але ви нас не кличете. Ви не хочете, щоб ми до вас приходили і допомагали в житті. А потім ви скаржитеся про те, що чому у вас щось не клеїться і не складається.
Але є такі святі, про яких ми майже нічого не знаємо, які були прославлені церквою, які збережені для нас, але ми майже нічого не знаємо про них, тому що не хочемо. Тому що не хочемо досліджувати життя, тому що не хочемо відкривати патерики, відкривати якісь великі церковні календарі. Ті календарі, які у нас є, вони укорочені сильно. Тому що якщо би ми всіх святих на кожен день туди записували, то ці календарі були би отакого розміру. І це було би добре, якби наша церква зайнялася нарешті тим, щоб упорядкувати і унормувати ці календарі, а не думала про те, як обслуговувати інтереси ліберального суспільства. І є дуже багато святих, яких немає в наших святцях, тобто в великих святцях вони є, а в маленьких немає. Але дуже добре, коли ми про них знаємо. І сьогодні Свята Церква споминає святу мученицю Димфну. Це свята 7 століття з Ірландії, всі святі, які навіть там з Західної Європи, які з будь-якої частини світу, незалежно від того, де вони, чи на Сході, чи на Заході, всі, які до 11 століття, до Великого церковного розділення, вони всі є наші спільні. Ми не повинні ділити їх там на православних святих, на католицьких святих, вони всі спільні наші. Вони всі належать нашій церкві. Точно так же, як всі древні чини літургії, східні і західні, належать єдиній церкві. І ця мучениця Димфна, її доля досить схожа з долею святої Варвари. Вона жила в Ірландії, і її батько був великим князем тамтешнім, але він був язичником, а його дружина була християнкою, дуже благочестивою. І цей князь, якого звали Дамон, він дуже сильно любив свою дружину. Вона була надзвичайної краси, і він дуже сильно її любив. Любив настільки, що він там життя готовий був за неї віддати. Він її обхажував кожен день, вона ніколи ні в чому не нуждалася. І у них народилася дочка Димфна, яка була дуже схожа на свою маму. Настільки там схожа, просто як дві каплі води. І тут несподівано дружина Дамона занедужала і померла. І він був настільки вбитий горем, що у нього просто помутилася свідомість. Але йому його друзі сказали, що ти не переживай, одружишся вдруге, там, померла одна, вийде з другою, там, ти полюбиш другу так же само, як любив першу. Але оскільки у нього помутилася свідомість,